Вітаю, друзі! Тут Кабінет міністрів затіяв дуже велику таку авантюру з переформатування Кабінету міністрів. Ну, звучить трохи дивно, особливо в воєнний час, але разом з тим, якщо подивитися, це ж, по суті, прожирання національних ресурсів під час війни. І так прожирання, і реформований Кабмін обіцяє не прожирати, але боюсь, що буде прожирати. Взагалі, в практиці нинішньої влади запускати такі хвилі, ну, от ми обговорювали недавно відновлення літака Ан-225 «Мрія». Тобто це якісь, ну, нереалізовані проекти, які реалізувати неможливо. Хоча реформувати Кабмін не так складно. В принципі, ті параметри, які озвучені, вони не найгірші. Але невеличкий екскурс. Коли Зеленський прийшов у владу, привів з собою всю цю команду, яка тепер сама себе буде реформувати, вони ж зламали ту схему, яка була побудована не лише Петром Порошенком. Та схема виконавчої влади була побудована на основі закону про державну службу, і міністерства були реформовані, в міністерствах були замість головних управлінь сформовані директорати. На посади керівників директоратів обиралися люди за конкурсом, і в конкурсних комісіях працювали представники Європейського Союзу. Зеленський почав свою каденцію з злиття поглинання. Він почав зливати міністерства одне з іншим, екології, енергетики і тому подібне. Ну і дозливався до того, що ці міністерства ледве живі. Ну, ми ж бачимо по діяльності Міненерго, яке воно просто, просто калікувате. І то це ще не найбільш добите міністерство. Ну, наприклад, Мінагропром в плані тому, що він не промисловості, а точніше Мінагрополітики. Там, де політика, де формування політики, тобто це дуже схоже на ту ідею, яку, власне, закладали в часи Порошенка. Директорати міністерств як аналітичні центри, центри прогнозу, аналізу, центри моделювання розвитку галузі. І от що ми тепер бачимо? Тепер є великий плюс у цій реформі в тому, що уніфікується кількість службовців по різних відомствах і буде скорочено справді тисяч, мабуть, 40 управлінців по різних вертикалях. Але подивімося, як сама структура міністерств. Зараз є 17 міністерств і 4 віце-прем'єри. Під кожного віце-прем'єра треба якесь міністерство, інакше віце-прем'єр без портфеля виглядає, ну, просто трошки пародією. Тобто він навіть не керівником НГО <laughs> буде. Ну, я жартую, звичайно, прем'єр є прем'єр, тобто він все-таки статус зобов'язує. Але от що нам тепер, яку абракадабру нам пропонується зробити? Із Міністерства інфраструктури та територій, ну, точніше, створюється Міністерство розвитку інфраструктури та територій. Мінтранс у нас є. Далі туди Міністерство розвитку громад і територій додається, і Міністерство реінтеграції, ну, створюється єдине міністерство з трьох. Ну, тут хоча б є логіка своя, тому що зв'язок, тому що дороги, тому що, ну, по суті, комунікації всі, це пояснимо. А тепер дивіться, <laughs> Міністерство євроінтеграції, культури та інформполітики. Воно в нас було Міністерство культури, молоді та спорту, потім Мінінформ культури і тому подібне. І тепер воно Мінінформ культури і євроінтеграції. Ой, мама дорогая, що тут вам сказати? Ну, є Міністерство культури і інформаційної політики. Міністр Ткаченко більше не від культури, більше від інформаційної політики. Він і продюсер, і журналіст. Культурним візіонером він ніколи не числився. Все-таки культура в сучасному світі є більше навіть, ніж дипломатія. Це факт. Ефективна культурна дипломатія переважає дипломатію політичну. І, на жаль, нам щось пропонується адмініструвати коштом держави. Хочу нагадати, що той бюджет на 23-й рік, який проголосований, на всі відомства На зразок Мінкультури, Мінагрополітики, Мінрегіон, точніше, Мінветеранів, закладає, по-моєму, 57 мільярдів гривень, а на дорожнє будівництво 75 мільярдів гривень. Тому можна уявити, що це буде. Це по суті, буде лише самовиживання чиновників. І з тим нічого не поробиш. Ну, далі. Головне, що до Міністерства культури приєднується Міністерство з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. У нас є віце-прем'єр з євроінтеграції, пані Стефанишина. Очевидно, що замість Ткаченка Стефанишина й буде цим міністром. Тому що, ну, виставити культуру, загнати культуру попереду євроінтеграції з точки зору чиновників – це нераціонально. З точки зору культурних діячів, звичайно, що культура йде попереду. Ну, але далі. Дивіться, Міністерство економічного розвитку. І туди зливається Мінекономіки, Мінаграрної політики, Мін з питань стратегічних галузей промисловості. Ну, це взагалі це дивне таке міністерство, тому що, по суті, сформувати інвестиційний клімат для того, щоб розвивати стратегічні галузі, це в першу чергу формування інвестиційного клімату. А в нас жоден великий інвестор з приходом Зеленського не прийшов в Україну. Я сам займався консалтингом інвесторів і приводив інвестиційні компанії. Наприклад, був дуже позитивний досвід співпраці у Львівській області, де голова ОДА Олег Синютка створив просто унікальні можливості для інвесторів. І за час президентства Порошенка у Львівській області було створено більше 200 виробництв. Деякі доволі крупні, десь по 500-700 робочих місць. Великі, справді, підприємства. Тому, ну, така дивна історія. Під що ці стратегічні галузі промисловості будуть формуватися? Як? На які умови, коли буде повоєнне відновлення і які козирі в міжнародному поділі праці Україна може запропонувати, окрім, ну, можливостей для країн участі у відновленні інфраструктури української. Далі.
Ну, є об'єктивне, є Міністерство в справах ветеранів і соцполітики. Це об'єктивно, ну, цілком об'єктивно, тому що в нас завжди ветеранами, інвалідами і пенсіонерами займалися і, ну, такими родинами в потребі, одне відомство соцполітики, і цього достатньо. Ну, Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ лишаються такими двома міністерствами безпосередньо президента, хоча вони входять в Кабмін, але президент призначає сам особисто на ці два відомства своїх керівників. Ну от, по суті, така структура. Міністерство екології і природних ресурсів, мені здається, цілком об'єктивно було б об'єднати з Міністерством аграрної політики та продовольства. Тому що, ну, у нас країна менше надр, більше аграрна. Хоча, звичайно, ну, очевидно, потрібно спеціальне агентство, яке буде займатися надрами, і агентство абсолютно сучасне. Тобто, в сумі ми маємо реформу, яка вкинута паралельно з ідеєю відновлення літака «Мрія». І в мене є така підозра, що ця реформа повторить долю відбудовуваної «Мрії», тобто про неї швидко забудуть, тому що за час злиття поглинання міністерств після приходу до влади Зеленського ці міністерства напічкали скільки невігласів, але своїх невігласів. А своїх невігласів із міністерств не викидають на вулицю. Оце така гірка правда. Тому боротися нам не переборотися. Але ми переможемо. Слава Україні!